Два випадки. Перше, коли людина притягує партнера по образу, це тільки 40%, тобто вона собі має якийсь певний образ, от, до прикладу, це приклад сім'ї, це мультики якісь дивились, фільми в оточенні, тобто ви бачили приклад своєї ідеальної сім'ї. І ви, до прикладу, бачите, що це для вас прям ідеал, і ви розумієте, що це всього-навсього тільки 40%, тому що навіть якщо ви зустрінете партнера по образу, то ви зрозумієте, що там, ну, мозгами вроді би класна людина, є повага, є розуміння того, що, блін, ну, людина реально класна, але відчуттів внутрішніх, що я її люблю, от хочеться бути з нею, то цього немає. Тому образ це тільки 40%, важливіше потреба. Потреба, що сюди входить? Тобто це те, що нам потрібно пізнати, пройти, усвідомити, досвіду якогось набути. Тобто тут є три моменти. Це перше, щоб здобути необхідний досвід. До прикладу, людина притягується партнера для того, щоб навчитись класно займатися сексом, або щоб пожити разом, навчитись там поводити себе нормально в побуті, там розподіляти якісь зобов'язання, якщо такі є, тобто таким чином. Другий – це для того, щоб отрезвити. Допустимо, жінка знайшла собі чоловіка, який її б'є, вона з ним живе, до прикладу, має вже там декількох дітей, чоловік її повністю забезпечує, і нею там управляє, маніпулює, кривдить її, хамськи відноситься, а ще гірше, до прикладу, її б'є. І в один момент жінка там включається і розуміє, ага, стоп, значить я там себе не ціную, не люблю, типу, мені треба над цим працювати, але далі я таке відношення терпіти не буду, тому типу пока. І знову ж таки працює над собою. Але часто навіть я помічаю, в таких ситуаціях є випадки, коли людина, працюючи над собою, змінює, там, да, починає себе більше любити, цінувати, виставляти якісь кордони, говорити, що можна, що не можна, як з нею, як подобається, як не подобається. І, відповідно, часто навіть в таких випадках змінюється партнер. І третє – це для прописання тих якостей, яких нам не вистачає. Ну, допустимо, ми як пазли складаємося, от якраз підходимо один одному, а взагалі перших 3 роки ми зв'язуємося на гормональному фоні, там, да, це статевий центр, тобто мурашки по тілу, бабочки в животі, це не є любов, це гормональна прив'язаність.